Розпочну з сайту Deutsche Welle. На ньому Інго Мантойфель, керівник східного департаменту Deutsche Welle, висловив свою думку з приводу останньої заяви бундесканцлера Ангели Меркель, яка закликала підтримувати діалог із Володимиром Путіним. Ну, слід зазначити, що Німеччина вважається традиційно однією з найбільш проросійських країн серед європейських. І от пан Мантойфель, який добре знає реалії російські, вільно говорить російською мовою, також стежить за всіма подіями на пострадянському просторі, намагався окреслити ті межі компромісу, які нині може собі дозволити Західна Європа і Захід загалом. Він каже про те, що економічна допомога Україні безперечно необхідна сьогодні, але для того, щоб вона була ефективною, слід домовитися із Росією, слід вгамувати її агресивність і якось дійти якогось компромісу. І серед таких пунктів він називає нейтральний статус України, а також такий перехід до асоціації і зони вільної торгівлі України з Євросоюзом, який би не нашкодив Росії, на чому Москва наполягає вже не перший місяць. І, власне, на це Європа вже погодилася. З цим погодилася і Україна. Проте Росія залишається не менш агресивною, ніж, скажімо, навесні, ніж на момент анексії Криму. І от як вгамувати агресивність Росії, тут пан Мантойфель рецептів, на жаль, не дає.
А чому пан Мантойфель говорить про те, що Україна має обрати собі таку позицію, яка б не зашкодила Російській Федерації? Чим саме викликана така ідея?
Він наголошує на великій економічній залежності України від Росії, говорить про те, що значна частина зовнішньоторгівельного обігу України припадає на російський ринок, а також нагадує про те, що дуже багато, на його думку, українців працює нині в Росії і годують українці свої сім'ї за рахунок заробітків на території Росії. Також Росія контролює постачання газу до України, і від того, платитиме вона за транзит через Україну чи не платитиме, значною мірою залежить український бюджет. Це справді так, проте позиція німецького експерта і позиція німецьких політиків багатьох виглядає пасивною саме в тому, що стосується стосунків України з Росією. Вони приймають нинішню ситуацію як даність і не дуже активно пропонують варіанти змін нинішньої ситуації. Ну і це така загальна риса всіх коментарів, які нині лунають з Німеччини.